Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні планую спекти хлібчик. Я беру 200 мл водички. У мене стакан 200 мл. Дріжджів 7 грамів, в мене сирі. Я кладу інгредієнти всі одразу, десь приблизно пів чайної ложки солі, 2 ложки олії. Так, розмішую і буду віяти борошно. Борошна треба від 300 грамів, приблизно 2 стакани. Я завжди вію, знаєте, так потрошку, потім, щоб вже точно розуміти, скільки треба борошна. Тісто треба замісити, знаєте, таке і не рідке, і не забите, щоб було. Це в мене буде одна така невеличка хлібинка. Все дуже легко. Тісто завжди любить гарний настрій. Тишу, спокій і все вийде. Вимішую на поверхні. Хто хоче дві хлібинки, робіть подвійну порцію і все вийде. Я ось так вимішую, поки перестане тісто липнути до рук. Якщо дуже сильно липне до рук, то побризкайте олійкою. І все вийде. Тісто вже я замісила, готове, таке гарненьке. Я його відкладаю відпочивати. От, і через декілька хвилин, ну, може хвилин через 20 чи через 30 будемо підминати. Тісто я вже 2 рази підминала. Тепер це вже я зараз складу, так, знаєте, приблизно як у формі чиабата. І приблизно якось так. Ще можна ось так поскладати, зліпити як вареник. Як вийде, дівчата. І викладаю в форму для запікання вже. Хай гарненько підійде, потім в духовку. І це така в мене сьогодні буде хлібинка. Дівчатка, я ось так, знаєте, зроблю тепличні такі умови для хлібинки, і хай вона постоїть в розстойці. Хлібинка вже побільшала. Тепер я хочу потрусити ось такими злаками зверху, хоча це не обов'язково. Тут вони з насінням гарбуза. Ось такі вони.
Це вже я, знаєте, від свого імені. А можна ще, це воно придасть такого цікавого смаку, коли буде смажитись. Ще ось кунжутом зверху так потрушу. І ставлю в духовку випікатися десь, може, не знаю, від 20 хвилин. Ось таку я хлібинку спекла. Зверху бризкаю знов водичкою. Ось так. Як вихолоне, будемо куштувати. Може, завтра. Але гарячої я ніколи не розрізаю. Такий, дівчата, хлібчик вийшов. Такий пухкий-пухкий, як батон, такий, як чиабат. Ну, не чиабат, звісно. Так і хочеться, знаєте, взяти стакан кефіру, мед і скуштувати. Ось такі. Бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!